Вітаю, Анна Коваленко, програма Агент контролю. Сьогодні, у переддень виборів, ми поспілкуємось з кандидатами в депутати по 205 округу. Ми обдзвонили усіх, у кого є хоч якийсь реальний рейтинг. Виключили Корбана і Березенка, тому що їх і так забагато у медіапросторі. Та не всі змогли погодитись на нашу пропозицію, тому що залишився останній день і гонка досить спекотна. Ви балотуєтесь в найвищий орган влади. Яким досягненням як політик ви можете дійсно пишатися?
Тими змінами, які мені вдалося зробити в галузі охорони здоров'я, працюючи в місті Львові. Я вважаю, що те, що ми у Львові запровадили, можна екстраполювати на всю територію України, і це точно покращить стан здоров'я населення і покращить доступність і якість медичної допомоги для людей.
Я командный игрок, и мое достижение в том, что 9 лет я нахожусь в одной команде с одними людьми, и в ближайшее время не собираюсь менять на другие политические проекты.
Я активно займаюся благодійною діяльністю та відстоюємо інтереси жителів Чернігова. У Верховній Раді матиму змогу працювати вже на всеукраїнському рівні.
Ідеальних людей не буває. З яким своїм недоліком ви сьогодні боретесь?
Я багато курю. Ну, я емоційно не вважаю це недоліком. Я вимогливий, я вважаю це плюсом. Я можу бути жорстким, ну це скоріше для керівника, скоріше плюс, ніж мінус.
Это то, что очень часто приходится хвататься за очень много дел, хочется всего успеть, достичь, и некоторые дела, к сожалению, не получается реализовать на 120%, а около 100 всего. А хотелось бы на 120.
Помічав по собі раніше, що справи, за які брався, не завжди були доведені до перемоги. Більшість з них. Але зараз вибори до Верховної Ради і маю е, сподівання, маю впевненість в собі, що цю справу ми явно доведемо до логічної перемоги.
Зараз на окрузі 91 кандидат. Переможе найкращий один. Чому, наприклад, ви, а не Звєрєв?
Тому що я пропоную людям е, те, що не пропонують інші кандидати. Ми е, від Самопомочі пропонуємо людям не рибу, яку сьогодні роздають більшість кандидатів, а ми пропонуємо вудочку, якою рибу можна впіймати.
Но я не обещаю, у меня в программе нет обещаний новых каких-то зарплат, пенсий и тому подобное. Я лишь хочу вернуться в ту стабильность, о которой все смеялись, которая была в 2013 году. Это уровень доллара на 8,05, это пенсии, индексация их и без соответствующих налогов, которые сейчас введены незаконными.
Я відчуваю в собі сили, відчуваю впевненість йти до перемоги, брати активну участь у виборах і вірю в свої сили.
Категорично відмовили нам в інтерв'ю пан Андрійченко і пан Мельник, звинувативши нас в упередженості.
Утра. Алло.
Алло, Ігор, привіт, це Аня Коваленко турбує. Зручно говорить? Алло.
Аня, я боюсь нам з тобою нема про що розмовляти.
Я хочу записати, запро- запросити тебе записати з нами бліц. Ми пишемо, ти знаєш, у нас є програма «Агент контролю», і ми задаємо три питання.
Ань, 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 почуй мене, будь ласка, чуєш мене?
Алло. Да, да, чую.
А, значить, е, я вважаю, що мені особисто е, з тобою нема про що розмовляти.
А в тебе є якісь причини так вважати?
Ну, звичайно, є. Ну, як я, я ж бачу, я ж бачу, як наскільки суб'єктивно ти ставишся до мене особисто, і в мене є підозра, що ти працюєш на один із кубів.
Наприклад?
Е, давай так, ти е, доросла людина, е, тут мені немає до сенсу тобі пояснювати. Я не хочу, не, не буду морального задоволення спілкуватися з тобою, давати інтерв'ю.
Це означає, що обидва кандидати готові розмовляти лише з тими, хто завідомо ставиться лояльно до них.